Популярне зараз питання стосовно долі нашого президента Зеленського. Як ви бачите, що може бути далі? Чи можуть якісь бути складні рішення президента прийняті? От хотілося б почути.
Я бачу, що ця воєнна ситуація, вона почалася при ньому і вона при ньому має закінчитися. Тобто з наступним президентом вже не буде воєнної ситуації, це буде мир в Україні. Є декілька гілок реальності на поточний момент, як це відбуватиметься, але з цим президентом закінчиться війна в Україні, тобто далі вона не продовжиться з наступним президентом.
А от цікаво, наступного президента ви бачите людину цивільну чи все ж військову? Ну, вам, напевне, ставили це вже питання мільйон разів, але, ну, знаєте, воно завжди актуальне.
Я бачу, що будуть неочікувані претенденти, і будуть такі претенденти, яких зараз ніхто не розглядає. Але нам слід більше концентрувати свою увагу не на майбутньому, а на теперішньому моменті. Тому що майбутній момент – це дитина теперішнього моменту. І якщо ми не спроможні сформувати реальність в поточному моменті, то її в нас не буде і в майбутньому. Коли ми думаємо про інших людей, ми даємо їм свою енергію. Нам слід навчитися думати про себе, навчитися тримати енергію на собі в поточному моменті і формувати свою реальність. В незалежності від соціальної реальності є певна соціальна карма, соціальна історія, коли ми всі разом формуємо якусь реальність і проживаємо якийсь спільний досвід. Але у кожного з нас є своя індивідуальна реальність, де б ми не знаходилися, вона є. І ми маємо навчитися формувати цю реальність і ресурсно її проживати.
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. А чи можливе відкриття другого фронту з Білорусі, що дуже багатьох українців турбує?
Когда меня спрашивали, возможно ли наступление на страны НАТО со стороны Беларуси, расклад был отрицательный, то есть это было пока невозможно. И Польша там укрепляет границу, затапливает какие-то территории, боится такого вторжения, но это может больше связано все-таки с акциями, которые касаются иммигрантов, чтобы затруднить им передвижение.
Да.
То есть сейчас пока нет речи о том, что Россия через Беларусь начнет атаковать НАТО в открытую, да, военный какой-то конфликт. Это могут быть всякие просто провокации, которые уже были. А вот может ли Россия начать атаковать Украину со стороны Беларуси? Тут, к большому сожалению, выпадает положительная карта, что именно, возможно, и этот вопрос обсуждался. Но для того, чтобы это свершилось, нужно поставить везде российское руководство. То есть нужно, как бы сказать, освободить должности или освободить место, территорию, освободить, может быть, даже жилье, да, для того, чтобы туда заехали военные из России и начали свой, так сказать, подготовку похода со стороны Беларуси на Украину. Это очень вероятно, и, скорее всего, что они уже начинают переселяться. Россияне начинают уже военные переселяться на территорию Беларуси для того, чтобы готовить вот это так называемое вторжение и поход. И может это еще быть связано с тем, что все-таки с Крымом дела будут плохи у них, из Крыма они будут уходить. И вот эти как раз товарищи, которые выходят из Крыма, они могут переместиться на территорию Беларуси.
Чи не складається у вас зараз таке враження, що саме це зараз той переломний момент, про який всі говорили ще з 22-го року, що саме зараз, нарешті, може ця, знову ж таки, повторюся, вже вкотре клята війна закінчитися?
Так, дійсно, зараз дуже гарний момент, коли все загострюється і доходить до такої межі, коли все може закінчитися, і ось літо, і осінь – це якраз максимально гарний період для закінчення. І та катастрофа, яка сталася з президентом Ірану, який підтримував Росію, це також все неспроста. А зараз Росія не буде отримувати такої підтримки від Ірану, як це було. І політика Ірану зміниться, зараз ви це побачите. Тому це дуже гарний момент для України, для того, щоб вся ця негативна ситуація завершилася. Все складається одне до одного, і ми маємо таку гілку реальності, де Україна виходить з цієї важкої конфліктної ситуації.
Прокотилося відео з соцмережами, Ютубом, ну, коротше, всім нашим інформаційним простором із Африки, де показали чоловіка дуже схожого на Пригожина. Чи може це бути Пригожин?
Да.
І бо ви, пам'ятаю, Марія, про це говорили раніше в наших попередніх записах, що Пригожин може бути живим.
Да, он живой, и все у него хорошо, и все у него замечательно, и он не один, он уехал за границу с какой-то женщиной, и его там снабжают, ему помогают, он был ранен, у него было ранение, но не смертельное. Так что в целом все хорошо у него. И действительно,
На превеликий жаль.
что в России сейчас готовится переворот, я об этом уже говорила еще в конце апреля месяца, поскольку, когда я делала помесячный расклад на Украину и на Россию, все это было видно, что Шойгу сменят, и что в России готовится переворот, и что, в принципе, им сейчас не до войны, а все это связано с тем, эти все движения и в сторону Беларуси, и в сторону там той же Украины, вот этих обстрелов, это все желание показать свою силу, свою власть и стремление удержать эту власть внутри своей страны, понимаете? То есть они очень сильно боятся. И в первую очередь того, чтобы в России не началось там революция, восстание и убийство. Поэтому они идут как бы на опережение, они сами устраивают там эти чистки. Но, как говорится, чему быть, того не миновать. И как бы человек ни пытался избежать каких-то событий, если они уже прописаны в его судьбе, то это изменить невозможно. А в судьбе России уже прописаны и эти перевороты, и взаимные убийства, и разрывание этой страны на куски, отпады территорий, и про то, как Китай очень жестоко кинет Россию. Мы это все будем видеть и наблюдать, как, знаете, такой захватывающий сериал.
Ну, непогано звучить. Своєрідний камбек повернення Пригожина в Росію. Реально найближчим часом?
Давайте посмотрим, когда Пригожин проявится в России открыто. Может ли это быть в июне, в июле, августе, сентябре? Это будет в конце года, примерно ноябрь-декабрь.
Що, під ялинку Путіну? У вигляді цього походу на Москву?
Вероятно, да, будут интересные события у нас.
Останнє запитання, пані Ісіто, до вас. Деякі наші екстрасенси притримуються думки, що Росію чекає карма через війну проти України. І це не та карма, як було там кілька місяців тому, коли в них була велика вода через прорив дамб. Не те, інша історія. Це мається на увазі ядерний удар по Москві. Гарно звучить, але у вас хочу і спитати, наскільки це реальне взагалі і осяжне, давайте так, явище для всіх нас, українців, які зараз живуть?
Я можу сказати, що 100% буде трансформація в Росії, і вона буде не тільки через воду, а вона буде через вогонь. Я не можу сказати, що це саме ядерний удар, але трансформація через вогонь, через підпалення, вона також буде. І це не тільки територія Росії, ще й інші території. Ми маємо розуміти, що завершується великий цикл 12 тисяч років. Це цикл трансформації і переходу. І ось ці кожні 12 тисяч років – це світовий потоп, це замороження, це просто відбувалися події, які припиняли життя всієї цивілізації. І представники Галактичної Федерації, вони зараз знаходяться серед людей, вони втілені, і цей процес, він іде максимально м'яко. Але ми все ще маємо гілку реальності, де цивілізація може зникнути. І коли, наприклад, я пам'ятаю, 2 роки тому я йшла по Афінах в Греції, і я просто телепортувала в таку реальність, де немає людей, просто стоять будинки, стоять машини, все добре, нічого не розвалено, але немає жодної людини. І в цей самий момент я отримувала послання від своїх провідників: ти повинна подивитися, що сталося з цією цивілізацією, ми повинні пройти до моменту, що сталося, куди зникла ціла цивілізація, тому що всі будинки були цілі, все було ціле, але не було жодної людини. І зараз певні представники, вони продивляють, ось ми зараз продивляємося реальність, і ми дивимося ось ці моменти, ось ці точки, такі як велике цунамі, яке я постійно бачу, коли вода, вона просто як стіна, це якась 100-метрова стіна, це таке цунамі, якого ще світ взагалі не бачив. Те, що я бачу, це Це величезне цунамі, це величезна проблема. І всі, хто мають зір, вони бачать те саме одночасно. І якщо все-таки ми вийдемо на цю гілку реальності, це змінить світ повністю. Тобто світ буде до і після, це два різних світи будуть, якщо ми зустрінемо цю гілку реальності. А вже буде нікому не до ядерної війни, це однозначно. Але те, що будуть пожежі, те, що будуть вулкани, і, до речі, на території Росії також є така можливість вулканічної активності, особливо там, де Сибір, там така непроста зона, і насправді там може бути багато сюрпризів. І трансформація цієї території, як і інших, однозначно буде. Це чекає на світ.